Ребята, доброго дня! Хочу зараз з вами поговорити про те, як писати заяву на пошук роботи. По-перше, я впевнена, що Джоб-центр вас відправить писати Bewerbung, да, це те слово sich bewerben, тобто заявляти про себе. Да? Значить, дивіться, я колись працювала інтеграційним тренером і паралельно з дорослими я працювала з, назвемо це, дітьми або з молоддю, да, там до 25 років, які приймали участь у певних проєктах від Джоб-центра. Це називається Maßnahme. Можливо, вас будуть відправляти на такі от Maßnahmen. Що ви там робите? Ви шукаєте роботу, вчитеся, як правильно писати заяву, вам дають курси. І от була в мене шефіня, да, така вона, да, вау, я казала, вона якась трошки аутистична, оскільки в неї прям краплиночка, прям все-все-все-все має бути на своєму місці. І от вона мені давала тоді структуру, як писати заяву на роботу. І це не важливо, на яку посаду ви пишете цю заяву, є стандарт. Кожен вчитель буде вам кліпати, як завжди. Да? Математик каже, сама краща математика, фізик каже, сама краща фізика. І кожен Bewerber-коуч буде вам розповідати про свою структуру. Я вам зараз дам ту інформацію, яку дали мені, я вважаю, що вона дуже класна. По-перше, беріть собі там папірець, ручку, що завгодно, і записуйте. Перше, woher weiß ich von der Stelle? Звідки я знаю про цю посаду? І це стандарти, наприклад, ви пишете, да, sehr geehrte Damen und Herren, да, шановні дами і герен, це стандартне звернення. І як в кінці пишете mit freundlichen Grüßen, да? Ну, ні, це нікого не цікавить, але це має бути. Наприклад, тут варіант, да, aus einer Anzeige im Wochenblatt habe ich erfahren. З однієї заяви в магазині, да, в журналі чи в газеті. Тобто, звідки ви знаєте? Тут жінка пише, да, з обяви в журналі я взнала, що ви шукаєте працівників. Gerne empfehle ich mich Ihnen als neues und motiviertes Teamglied in Ihrem Unternehmen. Охотно я хотіла б вам порадити себе, да, як новий і мотивований член вашої команди. Тобто це стандартне речення. Або ви можете написати, звідки ви взнали. Aus Anzeige im Internet. Да? Часто звідки ми всі знаємо? Anzeige im Internet, ви шукаєте роботу онлайн. Або ви можете цю роботу отримати від вашого коуча з Job Center. Наприклад, aus einem Brief von meinem Coach. Наступне. Weshalb möchte ich gerade diese Ausbildung oder Arbeit in gerade dieser Firma machen? Motivation. Чому я хочу Робити Ausbildung, можливо, ви шукаєте, да? Або я хочу працювати тільки в цій фірмі. Що робите? Однією з важливих важливих аспектів, одним з аспектів є ваше знання про цю фірму. Коли ви робите співбесіду, то вас можуть запитати, що ви знаєте про нас. Наприклад, про себе можу сказати, коли я шукала роботу вихователя в клініці, я взагалі нічого не знала, що то таке. І вони питають, ким працює вихователь в нас, як це виглядає. Я їм чесно сказала, я взагалі не розумію, що робить вихователь в клініці, і якась ігрова кімната, які мої обов'язки, але я сказала, що для мене це дуже є цікавим. Що ви робите? Ви заходите на інтернет-сторінку вашої фірми. Кожна нормальна фірма має інтернет-сторінку, веб-сайти в Німеччині, і там вони завжди пишуть «Über uns», про нас. Ви знаєте, да, є контакт, Impressum, über uns. І там вони завжди пишуть, зайдіть на сторінки таких великих, наприклад, BASF, да, зайдіть на сторінку Bosch, John Deere, клініка люба, школа люба, завжди є über uns. Хто їх заснував, чого їх заснували, хто їх спонсори, хто є головним, хто є не головний, хто в них дворник, хто секретар. Тобто ви читаєте там цю інформацію і ви цю інформацію відтворюєте. До речі, шановні дівчата, хлопці, якщо ви робите також Ausbildung і вам треба шукати посаду в фірмі, ви також шукаєте. Що в нас тут написано? Значить, назва фірми ist seine Zuverlässigkeit und Sicherheit als größter Anbieter von Schließfächern in Schulen, Universitäten bekannt. Тобто, <coughs> вибачаюсь, ця фірма відома, значить, ця фірма, до якої в мене є приклад, да, жінка писала заяву, вони займаються тим, що вони постачають Schließfächer. Що таке Schließfächer в нас? Оці ящики зберігання, можна сказати, камера зберігання. Ну, якщо, дівчат, у вас діти ходять в школу, ви знаєте, що ваша дитина має право, чи ви для неї знімати, да, ящичок, де в неї ячейку, давайте назвемо це так, да, де в неї зберігаються речі. Наприклад, моя оплата десь 25 євро, 50 євро для моїх дівчат, це коштує в рік, що вони туди можуть складати свої речі. І от ця жінка, вона хотіла працювати в цій фірмі. Тобто вона прогуглила і пише, що ця фірма, вона відома тим, що вона надійна і пропонує оці ячейки для зберігання школьних предметів. Да? Ihre Kunden erhalten kompetente Unterstützung und Beratung. Їх чи ваші, да, клієнти отримують компетентну підтримку і консультації. Besonders sprechen mich an. Особливо мені подобається mich ansprechen. Да? А тепер дивіться прикол. Якщо ви, наприклад, хочете працювати Teilzeit, тобто частково, якщо ви мама п'яти дітей, якщо ви маєте дитину з певними вадами, ви пишете, да, наприклад, що особливо мені подобається, що ваша фірма пропонує роботу там з 8 до 3. Чи особливо мені подобається, що ваша фірма, а ви про фірму вже прочитали, да, що ваша фірма пропонує там санаторії чи якісь плюшки. Тобто ви, ну, хвалите, да, як то кажуть, цю фірму, яка вам пропонує певні benefits. Може, вони пропонують job center, вибачте, job ticket. Да? Я, наприклад, писала, що мені дуже подобається, що ви пропонуєте job ticket. Хтось пропонує extra Rentenzusatzversicherung, додаткове страхування пенсійне. Тобто це все ви можете написати, що і людина, яка читає вашу заяву, вона каже: "О, слухай, то вона щось про нас прочитала, вона нас бачить і вона знає, чого вона сюди йде". Наступне. Was kann ich, was genau für diese Arbeit wichtig ist? Що я можу, що є важливим для цієї роботи? І тепер тут таке, пам'ятаєте, хвали мене моя губонька, бо роздеру. От в даному випадку ви себе хвалите, на чому стоїть світ. Говорите все, що завгодно про вас. Хоч хрестиком вишиваєте, хоч де і як. Це дуже важливо. Наприклад, от пише жінка: "Meine Motivation, mich für diese Stelle zu bewerben". Тобто моя мотивація писати заяву і пропонувати мене як працівника для вас така. І вона пише: Weiterhin qualifizieren mich für diese Tätigkeit die staatliche anerkannte Weiterbildung. Тобто вона розказує, що для того я ще кваліфікована, щоб працювати на цій роботі, якийсь семінар, яка вона там відвідала. Потім вона працювала в бюро. Да? Вона розповідає про всі свої таланти. І в даному випадку ви говорите про Sachwissen, тобто ви не говорите про ваші компетенції, які ви проказуєте у фірмі, да? Ви показуєте те, що ви можете своїм мозком робити. Це головне. Наприклад, я можу сказати, да, там, я навчалася на вчителя, тобто я staatlich anerkannte вчителька, так, в Україні. В Німеччині я staatlich anerkannte Erzieherin, тобто я вихователь. Я в Німеччині psychologische Beraterin, психологічний консультант. Я закінчила курси Таро, так, в Україні в Єви Лехтер. Тобто я, ну, якщо це я пишу, ви пишете про те, що у вас є. І, як завжди, всі ваші сертифікати і Zeugnis, це характеристика. Хтось з дівчат дуже креативний коментар написав: українським біженцям не треба ніяких характеристики. Ребят, ну якщо у вас є характеристика, ви можете шефу, да, написати: слухай, напиши мені характеристику, я в тебе 15 років пропахав. Українці, які зараз приїжджають, ви ж працювали на класних посадах, ви маєте багато досвіду, ви вмієте багато чого. Тому шеф пише характеристику, пише печатку, пересилають сюди, перекладаєте. І чим більше у вас є характеристик, тим краще. Наступне, вона пише: Mit meinen Kenntnissen aus meiner aktuellen Tätigkeit als Mitarbeiterin, з моїми знаннями з попередньої роботи. Тобто є певні такі стандартні речення, які використовуються. Якщо вас це цікавить, то я на Феніксі, на Фейсбуці група, ви знаєте, можу давати оці стандартні речення, які є такими, знаєте, це скелет ваших заяв. Дуже цікаво, дуже легко і дуже круто. Ви потім як це, закінчи речення. Да? Наступне, zu meinen Aufgaben dort gehörte. Тобто до моїх завдань там належить. І ви пишете, що ви там робили. Це дуже важливо. Класно себе продавати для майбутньої роботи. Наступне. Was kann ich, was für jede Arbeit wichtig sein konnte? Що я можу, що було б важливе для кожної роботи. І тут ви починаєте розповідати про Kommunikationsfähigkeit, Organisationsgeschick, Teamgeist, Flexibilität і всі остальні от такі речі, які вам допоможуть працювати в команді. Що є важливим? Важливим: ich bin bereit für Weiterentwicklung und Weiterbildung. Я готова для наступного розвитку і для навчання. Тобто ви показуєте, що якщо ви чогось не знаєте, дівчат, а часто буває, що ви працювали, наприклад, бухгалтером з одними програмами, тут ви прийшли інші програми. Вчителі, будь ласка, в нас одна методика була, тут інша методика. Так само ну, люба сфера. Да? Тобто там ми одне робили, тут інше. Ви пишете: я готова вчитися, взагалі нема питань. Три рази повторю, на четвертий раз буду знати. Так? Тобто це цікаве. Наступне. В кінці ви пишете: Gerne überzeuge ich Sie im Rahmen eines Probearbeitstages von meinen Fähigkeiten und freue mich über ein persönliches Gespräch. Охотно я зможу вас, Боже, überzeugen. Так, як завжди, знаєте, хочу щось бігом сказати. Я можу вас впевнити в чи показати, я себе покажу, да, під час пробного робочого дня. Якщо ви мені це тільки дозволите, будь ласка, запросіть мене. Тобто ви говорите, що я можу прийти попрацювати, я готова на Gespräch, тобто значить, на одну розмову з вами. Ви кажете, наприклад, якщо ви ще працюєте з 8 там до 13, да, ви кажете: "Будь ласка, я можу там з 14 години кожен день з вами бути в контакті, оскільки я ще працюю". Дуже класно і дуже чесно. Що ще можна написати? Наприклад, ein unverbindliches Praktikum. Що таке unverbindliches Praktikum? Це практикум, який вас ні до чого не зобов'язує. Тобто ви не отримуєте гроші. Ви можете написати, по-перше, ви готові на розмову, ви готові на пробний робочий день і на практикум. Практикум мінімум один день. Ребят, ви маєте знати, що в той час, коли ви робите практикум, ви маєте бути там застраховані. Це автоматично. Тобто просто від балди вам ніхто не може сказати: "Йдіть там працюйте 3 тижні". Такого зазвичай немає. Один день достатньо для того, щоб ви подивилися, як то кажуть, sich riechen, один одного обнюхали, да, як тварини, чи подобається вам чи ні. Це був такий маленький екскурс в те, як писати Bewerbung. Є багато варіантів, ще раз, є стандартні фрази, ви їх знайдете в інтернеті або ваш тренер в джоб-центрі вам допоможе. Є питання під відео, пишіть, в приват пишіть, завжди буду вдячна вам за вашу інспірацію. Якщо вам потрібне нове відео, ставте якісь запитання і, як завжди, побачимось. На все вам добре!